Незвичайний донор. Нещодавно донацію крові зробив собака Прайм. У такий спосіб він не лише врятував іншу тварину, а й допоміг нашим захисникам. Адже отримані як винагороду кошти його власниця передала волонтерам. Наша Ольга Бабенко продовжить.
Цю вівчарку звати Прайм. Нещодавно він став донором для іншої собаки, якій потрібна була кров для лікування. Цього разу допомоги потребувала собака Машка. У неї діагностували новоутворення на селезінці. Тепер ветеринари намагаються її врятувати.
Лежи, лежи, Машенька, лежи, ще не треба вставати, не треба.
Стояти осторонь не змогла й пані Галина, тому привезла до клініки свого Прайма.
До мене позвонив наш добрий друг, теж собачник, теж волонтер, рятує теж тварин і попросив, чи потрібна допомога. Тому ми все-таки прийняли рішення, що собачку треба врятувати.
Прайма його теперішня господарка взяла до себе ще маленьким, близько 7 років тому.
Це суміш бельгійця, бельгійської і німецької вівчарки. Мама бельгійська вівчарка, тато був німець, а у мене вийшло щось таке вухате. Дуже темпераментний пес, дуже емоційний, дуже реагує на відчуває людей, відчуває собак, тобто з ним подружитися, це так, треба постаратися, але 7 років ми його дуже любимо.
Проте Прайм не єдиний улюбленець пані Галини.
Нас троє, у мене троє собак. Це один з таких самих більш-менш спокійних. У мене ще Ілана, вона трошечки менше від Прайма, дворняга.
У родини є ще собака Ніка. Вона неодноразово була донором для інших чотирилапих.
Врятувала і кокер-спаніеля, і хаски, там були моменти з кліщами, вона їх врятувала. І цього разу ми теж взяли її, але враховуючи, що вона трошечки старша, їй 11 років, ми не змогли взяти в неї кров, оскільки там теж є свої обмеження в донорстві.
А за донацію крові Прайм отримав грошову компенсацію. Її передали на волонтерський збір для тактичних аптечок.
Спочатку ми вирішили віддати на цю собачку безпосередньо, яка лікується, але Коля сказав, що ну задонать, ми і так донатимо, ну що будемо дурного робити. Ми задонатили.
Волонтери кажуть, потреба в тактичних аптечках залишається актуальною.
Наш збір на тактичну медицину є постійним, тому що тактичні аптечки – це та нагальна щоденна потреба, яка не зникне в нас до самої перемоги. Тобто ми його не закриваємо, фактично ми його не закриваємо по великому рахунку з 2014 року.
Такі аптечки уже врятували не одне життя наших захисників.
Скориставшись такою аптечкою, допомогу може надати як бойовий медик, так поранений може сам собі надати допомогу в певних обставинах, так побратими зможуть надати допомогу. Тому дуже важливо, щоб були укомплектовані в кожного солдата.
Та додає, допомагати військовим нині потрібно усіма способами, навіть так, як це зробила господарка Прайма.